Принцеса, вовк, лев та фея – героїв, якими хочуть бути діти в новорічну ніч, безліч. Головне – мати багату уяву та оригінальні ідеї. Та в клубі, де панує тепла творча атмосфера, таких проблем не виникає. Кожен із дітлахів обрав свого улюбленого персонажа. Юрій хоче, аби в новорічну ніч його ніхто не впізнав, тому зробив таку маску.
Маскарад буде вдома. Я дуже стараюся її зробити, щоб була вона гарна. Я, я хочу її, її показати моїм батькам. Щоб, ну, я хочу, щоб вона получилась красива. Порахуйте: раз клик, другий клик, третій клик, четвертий клик, п'ятий клик. Ще тут пір'я, бачите?
До арт-клубу запрошують діток від п'яти років. Організатори кажуть, головне не кількість. Чим більше дітей, тим важче з ними працювати. Також потрібно й більше інструментів для виготовлення прикрас. Зокрема, аби втілити ідею карнавальної маски, знадобилося чимало. Це і кольоровий папір, камінчики, клей, ножиці та інші засоби.
Пропонуємо їм, да, показуємо шаблони, різні фотографії, показуємо їм презентації перед тим, щоб вони розуміли, для чого вони це роблять, щоб трошки їм розповіли якусь історію, звідки воно взагалі взялося і так далі. А потім вже дитина сама фантазує собі, як вона це бачить.
Організатори кажуть, головна мета створення арт-клубу – показати дітям, що власноруч можна зробити оригінальні речі та підготуватися до новорічно-різдвяних свят. Завдання педагогів – допомогти втілити ідеї.
Зараз ми робимо маски, дітки хочуть перетворитися в якихось тваринок, якихось принцес, ми допомагаємо їм це як можна гарно подати, зробити, щоб воно ефектно виглядало. Створюємо новорічний настрій.
Виготовляти прикраси власноруч подобається і малечі. Цьому сприяє комфортна атмосфера в арт-клубі. Усі один одному допомагають, діляться інструментами та з запалом в очах виготовляють потрібну їм річ. Важливо також знайти підхід до кожної дитини та підказати, як краще виготовити ту чи іншу річ.
Мені подобається малювати, фантазувати. Тому що тут дуже цікаві речі. Я тут роблю всякі класні речі.
Я зробила віночок, та тато подумав, що це ми купили, а потім мені сказали, що.
Заключний етап новорічно-різдвяного арт-клубу – виготовлення вітальної листівки для рідних та друзів. Відтак, завдяки заняттям, діти мали змогу підготуватися до свят власними силами та порадувати рідних та близьких.